Ми проводимо слухання справи в приміщенні площею близько 35 квадратних метрів. Тут знаходиться близько 150 людей. Один в одного на голові. Для того, щоб забезпечити нормальний розгляд цієї справи, не перебуваючи в екстремальних умовах. Ми проводили слідство в екстремальних умовах. Я звернувся до суду із клопотанням про застосування механізму виїзного засідання у цій справі. Суд дуже тихо щось сказав. Після цього я надав суду лист голови Національної спілки письменників, в якому абсолютно чітко зазначається, що Національна спілка письменників готова в будь-який момент, починаючи від зараз, ми навіть перерву не будемо оголошувати до завтра, а зараз переїдемо туди. Від зараз надати суду для слухання цієї справи під час попереднього розгляду в тому числі, приміщення площею 2567 квадратних метрів. Тобто нормального приміщення, в якому нормально зможуть перебувати 250 людей. Не так, як тут один в одного на голові, а в нормальному режимі. І про це передав суду оригінал. Пробачте, на нього вже накапало. Оригінал цього листа він адресований Печерський районний суд судді Кирєєву, якщо це ви. І лише в копії адресований Тимошенко Юлії Володимирівні. Якщо треба судовому розпоряднику.
Секретар судового засідання, отримайте, будь ласка, лист.
Я можу доповнити клопотання?
Вам буде надана можливість заявлення відповідних клопотання відповідних.